Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і ми продовжуємо наші скажені експерименти. <laughs> Друзі, будь ласка, не сприймайте це відео серйозно, це суто розважальний контент, але мені дуже цікаво, як впораються 100 гармат проти 10 стін. <laughs> Подивіться, ось я тут набудував 10 стін і 100 гармат. За скільки вони впораються? Будь ласка, напишіть зараз у коментарях, за скільки? За хвилину, за 2, за 3, за 4 хвилини, а може за 10. Напишіть, і ми будемо починати ровно через 10 секунд. У вас є трохи часу. За скільки впораються 100 гармат проти 10 стін? <laughs> Ну що ж, погнали! Один залп. Ще хочу сказати, що стіни повністю вдосконалені, гармати також повністю вдосконалені. Дуже добре. Перша є. Йдемо далі. Дуже добре. <laughs> Так, дивіться, пройшло 30 секунд. В нас вже є, так, є дві стіни. Переходимо до третьої стіни. Супер, супер. Пройшла майже хвилина. Дуже добре, дуже добре. Подивіться, як навалюють сотня гармат. Це приголомшливе <laughs> відео. Дуже круто. Дивіться, перша стіна вже пішла у розніс по сторонам. Супер, супер. Супер. Практично 1,5 хвилини і вже... Давайте під'їдемо трішки ближче. І в нас немає трьох стін. Беремося за четверту стіну. Так, так, трішки, трішки. Ще один залп, і я гадаю, четвертої стіни також не буде.
Повністю вдосконалена стіна, як я і казав. Цілимося у п'яту. Подивіться, як далеко стріляють повністю вдосконалені гармати. Це просто нереально круто. Я бачив одну з ігор Ніколаса. Саме той хлопець, в котрого канал крепость Казаки 3. Дуже-дуже крутий канал, в нього мені дуже подобається. І я бачив одного разу, в нього було, здається, 90 гармат. Це було просто нереально. Це, звісно, що його гармати та гармати, котрі він захопив у інших учасників, але все ж таки було 90 в одній грі. Так що не треба писати мені, що 100 гармат в однієї людини – це нереально. Ні, це реально. Скоріш за все, 10 стін – це нереально, але все ж таки, подивіться, яка дальність, нереально просто. В нас немає вже 5 стін, пройшло трішки більше 3 хвилин. Я гадаю, що це відео буде, ну не знаю, менше 8 хвилин, мабуть. Ось так, дуже добре. Давайте трішки ближче. Ось так під'їдемо. Не-не-не-не-не. <laughs> Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Дуже добре. Практично 4 хвилини пройшло. Звісно, нам заважають перша стіна, але що робити, що робити? <laughs> Є, 6 стін вже є. Переходимо до сьомої. Супер, супер. <laughs> І ще один залп. Пройшло 4 хвилини. 6 стін є, зараз буде 7, скоріш за все. Супер, супер. Я, мабуть, зроблю ось так. Більш кучніше їх поставлю, щоб вони били прямо в одну точку. Бум! Дуже-дуже добре. Є. 7 є. Залишилось 3. Дивіться, дивіться. Пройшло практично 5 хвилин. Яка нереальна дальність, тільки подивіться. Повністю вдосконалені гармати – це просто щось нереальне.
Обов'язково підписуйтеся на канал та ставте лайк. Напишіть в коментарях ще, що ви про це думаєте. Якщо у вас є... Є пробиття, 8, 9, супер. Напишіть, що ви про це думаєте, і, можливо, у вас є ще якісь крутезні ідеї, якісь дуже скажені, я обов'язково буду намагатися <laughs> показати їх вам. А ви, будь ласка, пишіть у коментарях. Є дев'ята стіна, дев'ята, супер, супер. Тільки подивіться, яка дальність, це просто щось нереальне. Пройшло вже практично 6 хвилин. Дивимося, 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 ще трішечки, трішечки, трішечки. Так, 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 є! Ха-ха-ха! Є, друзі. 6 хвилин. 6 хвилин пішло у сотні гармат на те, щоб пробити 10 стін. Це просто щось нереальне. Тільки подивіться. Це просто, просто краса. Дивіться, який гарний прохід. Просто ювелірна робота. <laughs> Мені дуже сподобалося. Якщо вам теж сподобалося, підписуйтеся, ставте лайки, будуть ще прикольні відео. З вами був Сашко. І бажаю вам усього найкращого.